Ви на каналі Наталка про парфуми. І в сьогоднішньому відео в форматі live ми будемо питати прямо на вулиці киян, чим же вони пахнуть, чим користуються, що люблять, а що не люблять із парфумів. Запрошую в нове відео. Ходімо! Доброго дня, ви дуже красива, тому я у вас питаю, який ваш улюблений аромат.
Доброго дня, дякую. Мій улюблений аромат Ganymede.
А як довго ви ним користуєтесь?
Користуюсь приблизно півроку.
Чим саме він вам так подобається?
Дуже приємний, такий літній, насичений. Дуже подобається.
Самі купували?
Так.
Де найчастіше купуєте аромати?
У ароматеці.
А онлайн чи офлайн?
Офлайн купую.
А частіше дослухаєтесь порад консультантів чи самі тестуєте і обираєте?
Тестую сама, просто пробую, що мені більше підходить.
А які, можливо, ще аромати вам подобаються, окрім Ganymede?
Дуже люблю якісь нові аромати, просто заходити в магазин, пробувати і купляти, і <laughs> користуватися ним.
А ви знали, що ось тут за рогом є магазин Le Flacon?
Ні, не знала.
Там нішева парфумерія дуже багато, і там, до речі, є Ganymede.
О, круто.
Дуже вам дякую, гарного дня.
Добре, дякую. І вам.
Дівчата, привіт! Буду питати у вас, який улюблений аромат.
Мій улюблений аромат — це Gucci Flora Gardenia, тому що він дуже цукровий та ще я получаю купу компліментів.
Клас! Давно ним користуєтесь?
Десь рік.
Подарували чи самі купували?
Подарувала на день народження.
А самі обираєте аромати?
Є таке, але зазвичай люблю, коли дарують.
Є таке. А куди найчастіше ходите за ароматами?
Зазвичай через інтернет замовляємо.
Через інтернет. Дякую вам дуже. А який улюблений аромат?
Amo Ferragamo.
Що це за аромат?
Ну, мені подобається, я особо не розбиралася.
Не розбираєтеся, просто подобається — купуєте, не подобається — не купуєте.
Да.
А де купуєте, якщо в інтернеті?
В інтернеті.
А ресурс, який можете назвати якийсь один? Мейкап, можливо, Єва чи Ароматека, офіційний сайт?
Взагалі у всіх можна.
Просто шукайте, де знаходиться улюблений аромат.
Так. Да.
Дякую вам дуже. Добрий день, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Артур.
А скажіть, будь ласка, який у вас улюблений аромат? Чи є такий?
Так, звичайно, це Davidoff Cool Water оригінальної серії.
Скільки років вже ним користуєтесь?
О, приблизно 4.
А змінювали коли-небудь аромат?
Ну, до цього я не мав поняття гарних, ну, так сказати, про гарні аромати, так.
Про гарні аромати?
І саме цей аромат якось,
А чим він вам подобається?
ну, не знаю, такий літній акватичний запах та дуже рідкий, як на мене. Я мало людей знаю з схожими запахами. Це мене ну, і звабливо.
Ви знаєте, це правда. Davidoff Cool Water, я б, здається, жодного разу не чула, щоб хтось так відповів. І це справді на сьогоднішній день вже такий унікальний аромат, мабуть. Дуже дякуємо вам за відповідь.
Дякую вам.
Гарного робочого дня.
Навзаєм.
І у нас ексклюзив. У мене тут донька і тато одночасно. Питаю доньку, який ваш улюблений аромат?
Так, мій улюблений аромат Tiziana Terenzi Kirke.
Кірке! Самі купували чи побачили в когось у подружки, можливо, знаєте, що це популярний аромат?
Так, знаю, що це популярний, тому сподобався, так.
І сподобався, спробували і сподобався. Тепер питаємо в тата, який ваш улюблений аромат?
Jo Malone, Silver Birch and Lavender.
Це срібна береза та лаванда. Дуже крутий вибір, я вважаю. А давайте ми ще тепер дізнаємося, який улюблений аромат мами.
А мами Boys.
Bois Impérial, так?
Да.
Essential Parfums і Ganymede.
Да, і Ganymede.
Зрозуміли? Дякую вам дуже. Який у вас улюблений аромат, якщо такий є?
Звісно, є Ex Nihilo Santal Calling.
Перший Ex Nihilo Santal Calling є. А чому він у вас улюблений?
Свіжий, літній, ненапряжний. Я люблю більш не солодкі аромати, а якісь там з цікавинкою. Наприклад, сьогодні в мене не мій улюблений аромат, сьогодні в мене Diptyque з інжиром, тобто там такий незвичний, да, незвичний такий аромат інжиру.
Угу. Philosykos. Так?
От в Ex Nihilo Santal Calling я не пам'ятаю, який там сантал, напевно, основний, да?
Так.
Він такий, не такий, як усіх. Оце мені подобається. <laughs>
Він дуже комфортний і затишний, мабуть, аромат, так?
Да. Компліментарний дуже.
Компліментарний. А які, можливо, з люксу аромати вам подобаються?
Давайте бренди, напевно, наприклад.
От зараз ви назвали два нішевих аромати, і причому такі з досить високої цінової категорії. А якщо щось брати таке Chanel, Dior, Yves Saint Laurent, Lancome, щось таке обираєте?
Звичайно, є парфумер Квентін Біш.
Так.
Він зробив аромат. Підкажіть мені, будь ласка,
Bois Impérial, Ganymede?
ні, не Ganymede, жовтенький такий.
Тілія?
Клоє, чи то не він зробив?
Клоє? Класичний Клоє?
Клоє, єгипетська ніч.
Так, це новинка з
Це новинка, до речі.
Да.
синьою стрічечкою такою.
Я її купила, да.
Підставимо, супер.
Да.
Що сподобалося в цьому ароматі?
От якраз що він квітковий легкий, на літо.
А якщо обирати щось більш складне, можливо, зимове, на інший сезон, не літнє, що б ви порадили для наших глядачів?
Що б я порадила? Я не згадаю назви, але дуже схоже на Кірке. Це нішевий парфум, дуже схожий по запаху на Кірке. Тобто,
Ербапура, можливо? Від Ксежов.
чесно, не згадаю. Можу сказати, як виглядає.
Кажіть, як виглядає.
Червона така велика коробочка, і зверху написано Dreams come true. Знаю.
Dreams comes to...
Продається ось там от в магазині. <laughs> Тому.
Ліфлакон.
Да, в Ліфлаконі.
В Ліфлаконі продається.
Да, я в них постійно. Да.
Дуже вам дякую за відповіді.
Дякую.
У вас чудовий смак.
Дякую.
Дякую, гарного дня.
Дуже приємно, гарного дня.
У вас дуже красива м'яка іграшка.
Вітаю.
Можна я вас запитаю, який у вас улюблений аромат?
Дякую, це дитина. Ну, улюбленого немає, але користуюсь Burberry.
А який саме класичний?
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, колись тато десь там з Нідерландів привіз і от нормально заходить.
А які жіночі аромати вам подобаються?
Я про це не думав ніколи. У дружини Prada і ще щось там здається.
А Prada який? Пам'ятаєте?
Без поняття, не звертаю уваги навіть.
Просто Prada.
Чесно кажучи, це така тема, ну, якою я не дуже цікавлюсь, ну, тобто я не сильно звертаю на це увагу.
Угу. Тобто для вас аромат – це просто така річ, є, є, нема, нема.
Ну да, ну тобто головне, що в ліфті після жінки не дуже, ну, все провоняло, да, ароматом, а так, в принципі, кому що до смаку, хай тим і це пшикає.
Зрозуміли? Добре, дуже вам дякую за відповідь.
Да.
Який ваш улюблений аромат?
Я дуже люблю Tom Ford Lost Cherry, і ще в мене улюблений аромат — це Guerlain.
А чому от Lost Cherry?
Ну, я дуже люблю солодкі, але не дуже солодкі запахи. І не знаю, просто обожнюю щось, все, що пов'язане з черешнею, вишенькою.
А Герлен це який?
Теж він такий квітковий і солодкий.
А флакончик, може, пам'ятаєте, назву не пам'ятаєте, я так розумію?
Не пам'ятаю, ну флакончик такий, типу, отакий.
У вигляді будиночку з такою...
<laughs> Да.
А, можливо, La Petite Robe Noire?
Можливо.
Можливо, добре, дякую. Який у вас улюблений аромат?
У мене щось з цитрусами, це може бути Dolce Gabbana Light Blue цитрусовий був, або Карл Лагерфельд у мене зараз, але я не пам'ятаю, який точно, там прозора у мене така баночка.
Супер. У Карла Лагерфельда величезна лінійка.
Так. І ще Ель Ніхле, чи як цей аромат там, який на всіх постерах, синій флакон.
Не пам'ятаю, як він називається, стоїть у нього.
L, F, L, Ніхло, щось таке там.
Ex Nihilo, а аромат який?
Ну, цей синій флакон, я не знаю, це.
А, Blue Talisman.
Да, Blue Talisman.
А, да.
<laughs>
Парфблогер Blue Talisman не розгадала, розумієте? Дуже вам дякую, гарного вам дня.
Дякую.
Який у вас улюблений аромат, якщо такий є?
Зараз, на даний момент, мені подобаються всі відтінки, те, що в компонент, в склад входить древесні аромати, але я не пам'ятаю назву цього парфюму. Раніше мені дуже подобався Dsquared She Wood.
Класний, свіжий, дівочий аромат.
Так, але він знятий з виробництва.
На жаль.
Ще мені подобався Кіркі. Це той аромат, який мене покорив за першу секунду. В мене від нього ейфорія була, але дуже швидко він набрид, і через місяць я десь вже їм не змогла користуватись, мені погано було від цього запаху, бо він дуже насичений. Дуже довгий час мені подобався Бакарат Руж.
Бакара Руж 540, легендарний аромат, один із найпопулярніших, мабуть.
Так, да.
Але сьогодні ви перша, хто назвали цей аромат, до речі.
Угу.
А де купуєте аромати найчастіше?
Ну, це Брокард, а якщо мені щось сподобалось, можу у людини навіть спитати. Але мені дуже рідко, ну, насправді, да, мені взагалі десь 5-6 ароматів по життю, ті, що постійно подобались.
Супер. Щось сподобалося.
І більшість із них зняті вже з виробництва.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, який ваш улюблений аромат?
Доброго дня.
В мене молекула Pink, рожевенька,
А чому обрали цей аромат?
тому що вона дуже свіжа і на літо, ну, дуже підходить так, супер, такий ненав'язливий аромат і класно свіжо пахне.
На літо супер. А у вас який улюблений аромат?
Я думаю, що Dior Sauvage.
Dior Sauvage.
Да, це такий більш чоловічий запах, ну, подобається.
Подобається.
Користуюся рідко, але, ну, використовую.
Але користуєтесь. Чоловіча класика, супер вибір.
Да.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, який у вас улюблений аромат, без якого ви не можете жити?
Москіно той другий.
Це білий ведмедик?
Так.
Чому він вам подобається?
Це був перший з парфумів, які, мабуть, ще у шкільному віці я побачила. Спочатку через ведмедика, а потім вже мені парфум зайшов, і якось вже 5 років я лише їм користуюся. Він у мене улюблений, у мене з ним уся уходова косметика парфумована, тому якось такі у нас з ним відносини.
А можливо, крім ведмедика, щось іще зраджували ведмедику з якимось іншим ароматом?
Tom Ford Lost Cherry. Це якщо щось вечірнє. Ще був парфюм з запахом зеленого чаю, але точну назву його не пам'ятаю.
Не Елізабет Арден «Зелений чай»?
Мабуть, вона.
Вона, це класичний такий з листочком на флаконі.
Так.
Класичний Елізабет Арден. Ну, Франсіс Куркджан знає свою справу. Дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, які у вас улюблені парфуми, якщо такі є?
Dior Sauvage.
Чому обираєте саме його?
Не знаю, подобається мені. Да.
Подобається, тому що маскулінний, свіжий і сильний, так?
Так.
Супер, дуже вам дякую.
Дякую.
Гарного дня!
Гарного дня.
Скажіть, будь ласка, який у вас улюблений аромат?
Доброго дня. Наразі для мене, напевно, фаворити це Tom Ford Lost Cherry, також HFC Devil's Intrigue він називається, і, напевно, Jo Malone, але я не пам'ятаю його назву.
А чим пахне, можливо, пам'ятаєте сказати?
Я люблю дуже табачні аромати, такі важкі, шлейфові, і трошки, щоб вони були солоденькі.
Може, мира та тонка?
Да.
Мира та тонка. А із люксу щось обираєте?
А із люксу, так, мені подобається декілька ароматів Hermès, мені подобається також. Із такого важкого люксу подружка дарувала з дубайських ароматів, але не пам'ятаю, які.
А де найчастіше купуєте аромати?
А в Україні я купую тільки в ароматеці, наприклад, або також Select магазин є, а так за кордоном.
А онлайн купуєте іноді?
Да, іноді купую. Якщо немає в наявності в Україні в моїх магазинах, то так.
Дуже вам дякую, гарного дня.
Дякую. Дякую.
Від вас такий шлейф, що я не можу не запитати, який улюблений аромат, які парфуми, без яких ви не можете жити.
Я здебільшого люблю більш відомі Tom Ford, це чи Bonne Femme, чи Le Parfum, якщо не помиляюсь. А зараз в мене Грабчук, українські парфуми, які я зараз спробувала і думаю, чи брати, чи не брати.
А як називається аромат?
Пам-пам-пам, треба піддивитися.
Піддивляйтесь. Нашим глядачам все цікаво.
Я Грабчук спробувала одні Альфа і Essence Essence de Fetish, мені БДСМівський запах сподобався ще.
Ого, ну ви любите таку складну прямо нішу, так? От такі аромати, які незвичайні, які не знайдеш в простому магазині.
Да.
А де тоді зазвичай вибираєте для себе аромати?
Ну, здебільшого я намагаюсь ходити в формати, власне, таких корнерів, де запахи більш нішево, цілеспрямовано створені для цього. Тому я більше і шукаю в таких магазинах.
А з люксу взагалі нічого не носите, не обираєте, не любите?
Ну, що можна назвати люксом? Класичний Dior, класичний Chanel.
Так?
Chanel бувають дівочі цікаві запахи, але вони не мої. Діори більш попсові, вони теж не мої. Я люблю ці запахи, які більш пасують, які я можу спробувати, і мені випадково навіть кажуть, що я не відчуваю, я на собі, наприклад, не відчуваю запаху, але там при спілкуванні мої друзі, знайомі кажуть, що а що в тебе за парфуми? Тоді це для мене такий приємний і несподіваний комплімент.
Розумію. Порадьте нам якийсь аромат, наприклад, на осінню пору.
А з теплих, з холодних, що більше по тональності?
І теплий, і холодний, і для чоловіків, і для дівчат. Якщо ви не розділяєте, то один спільний, холодний та теплий.
Якщо холодний, мені чомусь це більш відомий вже Comme des Garçons і Amazing Green подобається, він такий холодний, моховий, шипровий запах. А якщо говорити про теплі запахи, я певно, що зупинилась на тому, в якому я зараз ходжу, це Tom Ford Ebene Femme. Власне, ось.
Супер.
Він такий вуальний, приємний, огортає.
Так. І трішки маскулінний, як на мене.
Він бальзамічний більше.
Бальзамічний.
Він бальзамічний, він удовий, бо там є уд, якщо нічого не плутаю, трошечки такий ладан, і воно ось дає ось цю магнетичність.
І спеції, так? Красиві томфордівські спеції.
Да. Є.
Дуже вам дякую. Дякую за такі розгорнуті, шикарні відповіді. Ми знайшли людину, яка закохана в парфуми, я так розумію.
Дуже, дуже.
А чи є у вас улюблені парфуми, без яких ви жити не можете?
Є і достатньо багато. Ну, Tom Ford Grey Vetiver люблю. Tobacco Oud, це два у Форда, ті, що я люблю. Frédéric Malle, Extraordinary Vetiver і Dante Bra. Comme des Garçons Play Green.
Супер.
І Sisley Soir de Lune, мабуть.
Нічого собі ви нам видали таку підбірку.
Дякую.
Ну такі ви ветивер любите, дерево любите, і щоб було і свіжо, і хлистко, і трішки маскулінно, мабуть, так?
Так. Так. Угу.
А з люксу щось обираєте?
З люксу, ну, не знаю. Хіба що Chanel,
Класику?
той, що рожевий, а от Андре.
От Тандер, шанс, так? Шанс.
Так, шанс. Угу. І з люкса що ще?
Opium Yves Saint Laurent.
Класичний?
Так.
Не Black Opium, класичний.
Ні, не Black, класичний, класичний.
Ми знайшли того, хто любить класичний опіум. Спеції шикарні. Дуже вам дякую за такі відповіді. А можливо, щось порадити нашим хлопцям?
Ну, і Comme des Garçons To Men мені дуже подобається.
To Men, супер.
Я користуюсь сама, але для хлопців, думаю, теж він такий унісексовий.
А що тоді, можливо, для дівчат порадити теж на осінню пору, бо вже, як то кажуть, треба готуватись?
Ну, із моїх улюблених це Lutens Ambre Sultan.
Амбер Султан, іконічна амбра. Я теж люблю цей аромат, і він у мене так само вдома стоїть на полиці.
Угу.
Дякую вам за шикарні відповіді, за шикарні аромати.
Будь ласка.
Гарного дня!
І вам
Скажіть, будь ласка, який у вас улюблений аромат, якщо такий є?
Один я ну, не виділю, але дуже полюбляю парфуми з нотою гарденії. Наразі улюблений Гарденія Антігуа від Армані. Вот. Також мені дуже подобається Van Cleef Arpels. Bois Doré – це моя остання покупка, дуже мені він подобається.
Все, я зрозуміла. Тобто ви любите такі квіткові і солоденькі аромати?
Це більш зимовий, такий він теплий, шоколадний. А літом дуже полюбляю гарденію.
Гарденію.
Мгм.
А із люксу, можливо, що?
Із люксу Сен Лоран мені подобається Libre, Libre Le Parfum та Dior багато. Ну, в мене взагалі парфумів багато.
Скільки у вас вдома ароматів?
Ну, думаю, десь ну, 35 є.
35. Ви прямо захоплюєтеся ароматами.
5 є, да. Да, захоплююсь, да, так.
Дуже вам дякую за відповідь.
Навзаєм.
Ви супер виглядаєте, і песик у вас дуже класний. <laughs> Так. Ну що, друзі, будемо завершувати цей live-випуск. Сподіваюся, що вам було цікаво. По-перше, я хочу подякувати кожній дівчині і кожному хлопцю, кожному, хто погодився відповісти на моє запитання про парфуми. А по-друге, я дуже вдячна моєму сьогоднішньому оператору, і це Юра Ukrainian Fragrance Community. Ви не уявляєте, яку активну участь він приймав у цих зйомках. Дякую вам за перегляд і нагадую ставити вподобайки і підписуватися на мій канал. І обов'язково, обов'язково коментуйте, ми все читаємо. Дякую і до наступних зустрічей. Па-па!